Так, і кабель. Тоже пусто. Але це ще не все. Це ще не все. Е, оце, до речі, не знаю, чи працює, можна буде протестувати. Так, ну тут начебто батарейки є. Працює. <laughs> Прикол. Сюди. Це мені надо. Такого я ще не тестував. Це для рибалки. Кайфово. Потестуємо. Так, сюди. Хоч щось. Сама крута находка за сьогодні, походу. Так, і у нас ще одні е, годинники голубого кольору. Ось такі. А, без пакування, але цілі. Але трішки брудні. Так, окей. Є. Йдемо далі, у нас залишилось три коробки. Давайте очевидно гахнемо. А, Ауф два вовки, які розпечатані, які беушні однозначно. І скоріше.